Всім привіт на моєму каналі YouTube. І тут у нас е, гітара ENYA, яка коштує в магазині там до десяти тисяч гривень. Е, E A X один ENYA Guitar. Послухаємо, як звучить. Ну що ж, а тепер давайте порівняємо звук цієї гітари ENYA Guitar з крутою старою українською гітарою, яка дуже рідкісна. Е, верхня дека цієї гітари е, дерев'яна мозаїка, підставка, е, тримач струн, е, художня різьба, квіточка і листочки, е, вишиванка на обичайці, на задній деці і знову на обичайці українська вишиванка, а на головці грифа герб України. Послухаємо, який ж тут звук. Якщо це відео було для вас цікаве, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, і я буду робити ще більше е, відосів про нові і старі гітари.